Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Я хотів би зробити невеличке повідомлення, але ж ця проблема дуже нас хвилює, тому що ситуація навколо виборчого процесу в Україні ніяк не змінюється. Ви, мабуть, знаєте, що відбуваються зараз довибори в багатьох округах до обласних рад в зв'язку з тим, що багато народних депутатів до обрання в парламент були саме депутатами тих чи інших обласних рад. Об'єднана опозиція «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» в більшості випадків висувають узгоджених кандидатів, і це дає свої позитивні результати. Але я хочу навести приклад Кіровоградської області, Компаніївський округ номер сімнадцять, де буквально тиждень тому перемогу отримав представник партії «Батьківщини» Олександр Шевчук. І він, до речі, переміг заступника глави адміністрації від партії регіонів. І, на жаль, формат, який ми всі бачили під час парламентських виборів, він повністю повторюється на обласному рівні. Перемога була отримана, зафіксована, протоколи з мокрими печатками зібрані, але сьогодні суд Кіровоградський визнав вибори недійсними. Тобто та сама ситуація, яка відбувалась під час парламентських виборів, зараз влада її, скажімо так, представляє, реалізує в обласному, на обласному рівні під час виборів до обласних рад. Причому, що цікаво, ми розуміли, що такі провокації, безумовно, можна було прогнозувати, і ми їх очікували. І в зв'язку з цим, саме під час підсумку, підсумків цих виборів, підрахунку голосів, наші активісти, які чергували на дільницях, зібрали не тільки протоколи, але ж і акти, які підписані всіма членами виборчих комісій, що вибори пройшли без жодних порушень. Я ще раз хочу сказати, протоколи з підписом всіх членів окружних комісій зібрані і є разом з протоколом мокрими печатками. І незважаючи на підписи всіх, в тому числі представників партії регіонів, які чергували або були представниками, або спостерігачами на цих виборів, суд приймає рішення, скасовуючи результати виборів у зв'язку з тим, що перемогу отримали представники опозиції, зокрема партії «Батьківщина». Тому, шановні колеги, я хотів би акцентувати, що влада не змінює свою позицію щодо на деформацію результатів будь-яких виборів. Це є позиція, і цю позицію вони будуть транслювати і посилювати, розуміючи наближення виборів і в місті Києві мерських, і до Київради, і, безумовно, президентських виборів. Дякую за увагу.